Біла Церква – місто, де кожен камінь дихає історією. Розташовано воно на мальовничих берегах ріки Рось і має тисячолітню історію та неповторний шарм. Назва міста походить від білокам'яного храму, збудованого тут ще за часів України Русі. Сьогодні ми здійснимо подорож крізь віки, познайомимося з визначними місцями та видатними особистостями, які творили історію цього неповторного куточка України. Офіційною датою заснування Білої церкви вважається тисяча тридцять другий рік, коли князь Ярослав Мудрий заснував місто-фортецю Юр'їв для захисту південних кордонів Русі. Назва походила від християнського імені самого князя – Юрій, і місто дуже швидко стало важливим релігійним та оборонним центром на річці Рось. Наша подорож Білою церквою починається з автовокзалу, сучасних воріт міста. Звідси щодня відправляються десятки автобусів до Києва, сусідніх міст та сіл Київщини. Автовокзал хоч і збудовано в радянські часи, але зберігає досі такий певний шарм тієї епохи. Ось стадіон із чарівною назвою «Трудові резерви». Так-так, не посміхайтесь, ця назва і справді звучить дещо кумедно для сучасного вуха. Але вона і є справжнім відлунням радянської епохи, коли праця і спорт йшли пліч-о-пліч. Цей стадіон був збудований у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках і став центром спортивного життя міста. Тут проводились змагання так званого республіканського рівня, тренувались майбутні чемпіони, а зараз тут виховується нове покоління спортсменів Білої церкви. Серце комерційного життя міста – історичні торгові ряди. Ця архітектурна пам'ятка кінця дев'ятнадцятого століття була збудована у стилі класицизму і є одним із символів торгівельного минулого Білої церкви. Колись це був центр ярмаркової торгівлі, куди з'їжджалися купці з усієї Київської губернії. Сьогодні ж торгові ряди зберігають свою первісну функцію. Тут розташовані численні крамниці, кав'ярні та ресторани. Прогулюючись вздовж цих історичних аркад, ви ніби здійснюєте подорож у минуле. Торгові ряди є яскравим прикладом того, як історична спадщина може органічно вписуватись у сучасне міське життя.
Особливу гордість білоцерківців становить легендарна сімдесят друга окрема механізована бригада імені Чорних Запорожців, яка базується в місті. Бригада носить почесне ім'я на честь кінного полку армії У Ен Ер, який у період з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого по тисяча дев'ятсот двадцяті роки боровся активно за незалежність України. Сучасні чорні запорожці продовжують славні бойові традиції своїх історичних попередників. Тут бригада брала участь у миротворчих операціях, а з дві тисячі чотирнадцятого року героїчно захищає територіальну цілісність України на Сході. Зокрема, вони відзначились у боях за Донецький аеропорт, Авдіївку та інші стратегічні об'єкти. Військовослужбовці бригади неодноразово були відзначені високими державними нагородами за мужність та героїзм. Біла Церква – це місто, яке шанує пам'ять своїх героїв. По всьому місту встановлені меморіали та пам'ятні знаки, присвячені загиблим військовослужбовцям різних часів. Особливо зворушливим є меморіал загиблим воїнам АТО О С С, де викарбовані імена білоцерківців, які віддали своє життя за незалежність України. Тут регулярно проводяться урочисті заходи, покладання квітів, зустрічі ветеранів. А місцеві школяри доглядають за меморіалами і вивчають історію подвигу своїх земляків. У місті діють програми також підтримки сімей загиблих воїнів та ветеранів. Вдячний Білій Церкві за те, що вона пам'ятає і шанує тих, хто віддав найдорожче заради майбутнього своєї землі. Культурне серце міста – Київський академічний обласний музично-драматичний театр імені Саксаганського. Він був заснований у далекому тисяча дев'ятсот тридцять третьому році і став справжньою скарбницею мистецтва для жителів та гостей міста. Театр названо на честь Панаса Саксаганського, видатного українського актора, режисера та драматурга. Сьогодні тут ставлять як класичні твори, так і сучасні п'єси, а театральна трупа регулярно гастролює Україною та поза її межами. Театр не лише розважає, а й виховує нові покоління, прищеплюючи любов до мистецтва та української культури. Величний Спасо-Преображенський собор є духовним центром Білої Церкви. Збудований він був у період з тисяча вісімсот тридцять третього по тисяча вісімсот тридцять дев'ятий роки у класичному стилі. Він вражає своєю гармонійною архітектурою та внутрішнім оздобленням. Історія собору тісно пов'язана з історією міста та всієї країни. Він пережив революції, війну, атеїстичну радянську політику, але зберіг попри все свою велич та красу.
Особливо важливою віхою в історії собору став дві тисячі двадцять третій рік, коли парафія перейшла з У П Ц Московського патріархату до канонічної православної церкви України. Ця подія стала символічним кроком деколонізації та утвердження української ідентичності. Сьогодні собор є не лише релігійною спорудою, а й важливим культурним осередком, де проводяться концерти духовної музики, виставки, екскурсії та інші заходи, що сприяють духовному збагаченню громади. Щоб зрозуміти душу міста, ми завітаємо до Білоцерківського краєзнавчого музею. Він був заснований у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році і розташований у будівлі колишньої торгової лавки кінця дев'ятнадцятого століття. Музей налічує понад п'ятдесят тисяч експонатів, які розповідають про історію регіону від кам'яного віку до сучасності. Тут можна побачити археологічні знахідки з розкопок древнього Юр'єва, козацькі реліквії, предмети побуту різних епох. Особливо цінними є колекції монет, зброї та етнографічних матеріалів. Музей став науково-дослідним центром, який зберігає історичну пам'ять регіону для майбутніх поколінь. Один із найкрасивіших архітектурних ансамблів міста – це костел Святого Івана Хрестителя, який також слугує зараз будинком органної та камерної музики. Цей католицький храм, збудований у неоготичному стилі на початку дев'ятнадцятого століття, вражає своєю вишуканістю та величчю. Його вежі, що тягнуться просто небо, можна помітити із багатьох куточків міста. Під час радянської окупації костел використовувався як склад, а з тисяча дев'ятсот дев'яностих років будівля отримала нове життя як будинок органної та камерної музики. Серцем цього культурного осередку став встановлений тут орган із п'ятдесятью шістьма регістрами та із понад трьома тисячами труб, що дозволяє виконувати найскладніші музичні твори.
Церква. То есть итальянский, значить, е, будемо сказати, м, тоже мастер, який за це придумав цю лепку. Він уявити, що це мозаїка, це лепка. Повністю купол, все. Висота три, три поверхи купола. Потім була ця Караніцька, оце їхня вершина.
Тут регулярно проводяться концерти органної та камерної музики, виступають відомі українські та зарубіжні музиканти. Акустика залу вважається однією із найкращих в Україні. Сьогодні у будівлі гармонійно співіснують культурний центр та релігійна установа. Тут проводяться як концерти, так і католицькі богослужіння. І цей символ духовності та культури є прекрасним прикладом того, як історична споруда може знайти своє місце в сучасному житті громади.
У центрі міста величаво височіє пам'ятник Ярославу Мудрому, великому київському князю, який приділяв особливу увагу розвитку цих земель. Відкритий він був у дві тисячі одинадцятому році, до тисячоліття заснування міста. Цей монумент став символом зв'язку між поколіннями та нагадуванням про славне минуле Білої церкви. Ярослав Мудрий зображений як мудрий правитель та законодавець, що тримає в руках макет міста фортеці. Цей пам'ятник не лише прикрашає міський пейзаж, а й нагадує жителям про важливість збереження історичної спадщини та національної ідентичності. До речі, про річку Рось. Існує цікава гіпотеза, що саме від цієї річки походить назва Русь. Звучить переконливо, чи не так? Але історики, коли це чують, то вони посміхаються. Тому що це лише просто красива легенда, яка не має наукового підтвердження. Проте Рось дійсно відігравала важливу роль у розвитку міста, забезпечуючи його водою та захистом протягом століть. Нарешті, справжня перлина Білої церкви і причина, по якій сюди приїжджає велика кількість туристів та гостей. Це дендрологічний парк Олександрія. Цей шедевр садово-паркового мистецтва був закладений у тисяча сімсот вісімдесят восьмому році графом Ксаверієм Браницьким для своєї дружини Олександри, на честь якої і отримав назву парк. Він є площею понад двісті гектарів, що робить його одним із найбільших в Україні та одним із найстаріших та найкрасивіших і найбільших у Східній Європі. Олександрія створена в романтичному стилі, де природна краса гармонійно поєднується з архітектурними шедеврами. Тут можна побачити колонаду «Луна» з унікальною акустикою, де шепіт з одного кінця чути на іншому, витончену альтанку «Ротонда», що стала символом парку, руїни, штучно створені залишки античного храму, китайський місток та багато інших цікавих об'єктів.
Особливою гордістю Олександрії є її рослинний світ. Тут зростає понад шістсот видів дерев та кущів, багато з яких є екзотичними для України. Так, вікові дуби, які пам'ятають графів Браницьких, сріблясті ялини, каштанові та липові алеї, рідкісні рослини з усього світу – все це створює неповторну атмосферу парку. Кожна пора року розкриває Олександрію по-новому. Весною вона потопає в цвіту, влітку дарує прохолоду тінистих алей, восени вражає багатством фарб, а взимку перетворюється на казкове сніжне царство. Водна система парку також заслуговує на особливу увагу. Численні ставки, з'єднані каналами, мальовничі містки, штучні водоспади та фонтани створюють особливий мікроклімат та додають романтичності цьому місту. Найвідоміший серед них фонтан «Змія», створений за проєктом архітектора Блеріо. Вода і б'є із пащі бронзової змії, обвитої навколо скелі, що, правда, трошки її, якщо треба почистити зараз від моху, то вона буде вже схожа на змію, а так просто це красива зелена річ, всередині якої ховається дуже гарна змія. Що ж, Олександрія – це не просто парк, це живий музей під відкритим небом, це місце, де історія оживає на кожному кроці. Біла Церква – це місто з багатою історією та яскравим сьогоденням, місто, де старовинні пам'ятки сусідять із сучасними будівлями, де бережуть традиції та відкриті до інновацій. Місто, яке пережило багато випробувань, але завжди відроджувалось, ставало кращим і красивішим. Місто, яке дивиться в майбутнє, але не забуває про своє минуле і шанує своїх героїв. Відвідайте Білу Церкву, поставте лайк цьому відео, і я гадаю, що ви обов'язково закохаєтесь в це чудове місто на берегах річки Рось.